Друзі, всім привіт! Сьогодні Верховна Рада України прийняла закон 11035 Президента України про демобілізацію строковиків. Також врахована правка, що строковики отримають відстрочку від мобілізації на 12 місяців. Чекаємо опублікування відповідного закону. Демобілізуватися вони зможуть лише за указом Президента України про демобілізацію строковиків. Друзі, всім привіт! Вчора Володимир Зеленський вніс законопроект до Верховної Ради 11035 щодо звільнення з військової служби строковиків. І зазначається, що президент України своїм окремим указом визначатиме строки демобілізації строковиків. Законопроект, який вніс президент до Ради, передбачає, що строковиків демобілізують у строки, що будуть визначатися його окремим указом президента. Отож, законопроект передбачає, що військовослужбовці строкової служби, строк військової служби, встановлений статтею 23 закону про військовий обов'язок та військову службу, закінчився під час дії воєнного стану, так, та військову службу, яких продовжено понад встановлені строки, ось, зможуть звільнитися строковики з військової служби у запас, визначені указом Президента України. Тобто, якщо закон приймуть, друзі, нагадаю, що народні депутати можуть розглянути даний законопроект на цьому, ну, на наступному тижні, чи, можливо, сьогодні розглянуть за основу та в цілому. Отже, окремим указом Президента України буде визначатися порядок звільнення строковиків з військової служби. Друзі, всім привіт! Володимир Зеленський сьогодні вніс до Верховної Ради України законопроект про демобілізацію строковиків. Номер законопроекту 11035. Текст відповідного законопроекту є вже на сайті Верховної Ради України. Законопроектом, друзі, Олексій Гончаренко зазначив, що може завтра вже Верховна Рада України 23 лютого розгляне відповідний законопроект про демобілізацію строковиків. І згідно даного законопроекту, що установити, що під час проведення мобілізації, оголошеної указом Президента України від 24 лютого 2022 року, Військовослужбовці строкової служби, строк військової служби яких встановлений частиною 1 статті 23 цього закону, закінчився під час дії воєнного стану та військову службу яких продовжено понад встановлені строки відповідно до частини 9 статті 23 закону, як виняток з положень частини 9, звільняється з військової служби в запас у строки, визначені указом Президента України. Друзі, дуже цікавий законопроект. Слідкуємо за його прийняттям щодо демобілізації строковиків з військової служби. Друзі, всім привіт! Сьогодні 22 лютого 2024 року. І щодо ситуації при перетині державного кордону самих осіб з інвалідністю безпосередньо першої, другої чи третьої групи, багатодітних батьків, а також при супроводженні осіб з інвалідністю. Ніяких зараз проблем при перетині державного кордону немає. Також працівники прикордонної служби не вимагають відстрочку від військкомату. Для прикладу, син супроводжував батька з інвалідністю третьої групи. З документів були надано висновок ЛКК про потребу в постійному сторонньому догляді, також акт догляду та свідоцтво про народження. Також показав документ, що разом проживають, тобто однакова прописка. При перетині кордону в даній ситуації проблем не було. Наступна ситуація – це мама з другою групою інвалідності, виїжджав з нею син як супроводжуюча особа. Теж проблем у перетині державного кордону не було. Було надано документ про свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення мами, що вона є особою з інвалідністю, а також витяг із Дії про реєстрацію місця проживання, що вони проживають разом. Справку МСЕК навіть не питали. Ніяких довідок від ТЦК про відстрочку теж не запитували працівники прикордонної служби. Також, друзі, син виїжджав з батьком, теж друга група інвалідності, теж проблем при перетині державного кордону не було. <clears throat> Також при перетині державного кордону немає проблем у перетині самих осіб з інвалідністю. Достатньо всього показати посвідчення інваліда. Також при перетині немає проблем кордону багатодітних батьків, у яких на утриманні перебуває троє неповнолітніх дітей. Достатньо показати свідоцтво про народження дітей та посвідчення багатодітного батька. Отже, друзі, станом на 22 лютого Всі особи з інвалідністю перетинають кордон без проблем, багатодітні батьки теж перетинають кордон без проблем. І також при супроводженні осіб з інвалідністю, батьків першої чи другої групи, дружина з будь-якою групою інвалідністю. А також ось на початку відео я зазначив, що син перетнув кордон з батьком, у якого була третя група інвалідності. Він показав довідку ЛКК, а також акт догляду. Тому, друзі, проблем немає у перетині кордону. Друзі, всім привіт! Щодо ситуації по законопроекту про посилення мобілізації 10449 станом на 22 лютого 2024 року. До законопроекту було подано більше 2000 правок. Законопроект про посилення мобілізації зараз не можуть винести на голосування Верховної Ради України. Проблема – це зібрати голоси на його прийняття. Дуже багато протиріч є в законопроекті, що є причиною відсутності консенсусу щодо його підтримки. Тому попередньо завтра його не буде в порядку денному Верховної Ради України і щодо його можливого голосування. Завтра він прийматися та голосуватися із приводу правок, внесених, теж не буде. Друзі, всім привіт! Дітям ухилянтів можуть заборонити вступати до університетів, вищих навчальних закладів. Зазначу, що ухилянт – це якщо вину військовозобов'язаного, який ухиляється від мобілізації, буде доведено в суді, буде відповідний вирок. А слово «ухилянт» – це лише пусті балачки народних депутатів та людей. Отже, дітям військовозобов'язаних, які ухиляються від мобілізації, можуть заборонити вступати до вищих навчальних закладів. Таку думку висловив народний депутат України Вадим Івченко з приводу законопроекту про мобілізацію. Також він зазначив, що політичне керівництво пропонує, якщо ти не хочеш виконувати свій громадський обов'язок захищати батьківщину і якщо не стоїш на військовому обліку, держава може відмовляти тобі в послугах. Наприклад, ти не отриматимеш підтримку держави, твої діти не вступлять до вищих навчальних закладів, або ти сам не вступиш до вищого навчального закладу. Про це зазначив народний депутат України. Друзі, неординарні та дуже цікаві заяви висловлює народний депутат України.